П'ятниця, 8 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Віктором Сікорським. Родом з Херсонщини, на початку повномасштабної війни переїхав із сім'єю на Хмельниччину, адже дружина мала народжувати. У вересні Віктора Сікорського мобілізували. Він служив матросом у 38-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув 1 грудня під час першого бойового завдання на Херсонському напрямку. Щоб попрощатися із сином, його батьки з окупованого села добиралися на блокпост замінованим лісом. Герою навіки 34. У нього залишилися дружина і двоє дітей. Поховали Віктора Сікорського на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Дітки там в школі тепер під автоматами сидять. Ні вліво, ні вправо. Такий русский мир прийшов.
Батьки з окупації виїхали для того, щоб з сином попрощатися. Для нас нового змісту набула фраза те, що ця війна забирає найкращих. Тому що він таким дійсно був, і за ті 1,5 роки, що він прожив тут на Хмельниччині, я можу сказати, що всі, хто його знав, його полюбили. Він міг перебрати і зібрати будь-який автомобіль, але чомусь він пішов як піхотинець. Він працював на виробничому підприємстві, але він міг робити все. Він дійсно, в нього були дуже золоті руки.
Він з першого дня вболівав за Україну. Він завжди виїжджав, коли ми ще були в окупації. Він виїжджав на трасу, бо через нас постійно йшла техніка. Він знімав ці відео, він перекидав військовим. Його забрали недавно, тільки в вересні мобілізували. Він був на навчанні. І він буквально тільки перший раз пішов на це завдання. Він загинув майже на своїй рідній землі. Він загинув в Кринках на лівому березі, там звідки він. Він йшов захищати батьків. Він коли йшов, коли його забирали, ми його всі проводжали, всі рідні. Він був усміхнений, він говорив, що я повернусь, я звільню своїх батьків, звільню свою землю ради своїх дітей. У нього двоє діток, одній дівчинці 1,5 роки, інші 3 роки, вони манесенькі. Вони навіть не знають і не розуміють. Він без першого дня пішов на війну, але не пішов, тому що була маленька дитина, і жінці треба було народжувати. Він хрещений батько мого сина. Завжди називав його кабанчик, мій кабанчик. Навіть йому було нещодавно день народження, він же з фронту дзвонив. Ми бачили ці смерті. З першого дня я кожного разу не могла дивитися на ці смерті, на ці трагедії, на ці сльози батьків рідних. Я знала, що і нас колись, напевно, це зачепить, побачила, що кінця не краю нема тої війні. Але не вірила, що таке може з нами статися, що може таку світлу людину забрати.
Безпечним вважається лід товщиною не менше 7 сантиметрів та при умові, що відстань між людьми на водоймі буде до 5 метрів. Про це любителям зимової риболовлі нагадали у Хмельницькій міській комунальній аварійно-рятувальній службі на водних об'єктах. Нині на Південному Бузі чимало рибалок, тож недотримання правил безпеки на льоду може призвести до трагічних наслідків.
На сьогоднішній день товщина льоду мінімум 7 сантиметрів. Це дозволяє рибалкам рибалити. Ну, все одно треба бути обережним, старатися не скупчуватися, щоб між рибалками було хоча б 5-7 метрів. Потім мати при собі плішню, доску, вірьовку, не підходити до камішів, перевіряти льод, але не напроти себе, а з боків. Ну, а вже якщо, не дай Боже, проломився, то головне, щоб не панікувати, не зануритися, старатися з головою, покликати на допомогу.
Благодійний ярмарок «Просто неба» у Хмельницькому влаштують волонтери Поділля. Відбудеться він 16 грудня на майданчику поблизу торговельного центру «Дитячий світ». Нині організатори шукають майстрів, які готові надати свої вироби для продажу. Зароблені кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Усіх охочих долучитися до благодійної справи просять зв'язатися із волонтерами через соцмережі.
16 грудня відбудеться наш традиційний благодійний ярмарок, вже восьмий, на майданчику біля дитячого світу. Ми шукаємо майстрів декоративно-прикладного мистецтва, малий та середній бізнес, які готові надати свої товари чи послуги, кошти з яких будуть спрямовані на тактичну медицину для наших військових. Ярмарок у нас одноденний з 12 по 18 годину. У нас є майстри, які з ярмарку в ярмарок приєднуються до нашої діяльності. Це не лише хмельничани, а й з інших міст, які відправляють свої вироби до нас поштою. Можна буде купити красивий різдвяний декор, подарунки, які подарувати своїм рідним та близьким, прийти, купити і допомогти армії. Ми готові прийняти всіх майстрів, розмістити. У нас кожен намет ми буквально комбінуємо з різними майстрами, вони всі знайомляться, комунікують, буде дуже цікаво та весело. За 7 попередніх ярмарків ми зібрали майже 700 тисяч гривень. Ці кошти були спрямовані на купівлю двох тепловізорів. Також ми доєднались до великого збору на автомобілі для ЗСУ та на дрони «Камікадзе». Решта коштів була спрямована на тактичну медицину.
Більше 170 мешканців області цьогоріч отримали мікрогранти від служби зайнятості на розвиток власної справи. Із них 98 розвивають бізнес у Хмельницькому. Найбільше підприємців працюють у сферах торгівлі, харчування, швейного виробництва, а також надання медичних та освітніх послуг. Нагадаємо, у рамках урядової програми «Власна справа» українці можуть отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень.
Є топ-5, як ми кажемо, сфер, які найбільшою популярністю користуються серед грантоподавачів в нашої області. Це сфера торгівлі, це сфера харчування. Третє місце – це побутове обслуговування, куди відноситься і швейне виробництво. Наступне – це надання послуг медичних і освітніх. Якщо людина отримує до 150 тисяч грант, вона зобов'язана працевлаштувати одну особу, тобто одне робоче місце створити і працевлаштувати одну особу. Якщо більше 150 тисяч до максимальної суми 250, тоді грантоотримувач зобов'язаний створити два робочих місця. Сам порядок передбачає 7 напрямків використання коштів. Це закупівля обладнання, меблів і транспортних засобів. Перший напрямок. Другий напрямок – це закупівля сировини, матеріалів, послуг, будь-яких послуг, які він здійснює під час своєї виробничої діяльності. Третій – це оренда нежитлового приміщення. Четвертий – це маркетинг та реклама. П'ятий – це лізинг обладнання. Шостий – це оренда обладнання. І сьомий – це використання прав інших суб'єктів господарювання, так називаємо франшиза.
Понад 200 окопних свічок зробили жителі села Давидківці. І це лише за одну годину. Цех із виготовлення облаштували у місцевій школі. До роботи приєдналося більше 30 жителів села. Усю виготовлену продукцію ініціатори передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Волонтерство важливе, тому що ми всі хочемо перемоги, ми всі хочемо наблизити перемогу. Ми завжди, деколи нас відпускають з уроків, ми плетемо сітки, і як зараз робимо для наших військових свічки, щоб вони були в теплі всі.
Ми сьогодні об'єднуємо громаду в розумінні допомоги Збройним силам України, добровольчим формуванням для того, щоб дійсно всі люди разом спільно не тільки збирали матеріали для виготовлення окопних свічок, але і щиро долучалися до самого процесу. Просимо громаду бути небайдужими, просимо громаду бути активними і за ініціативою Хмельницької міської ради, благодійного фонду «Волонтери Поділля» просимо допомагати нам збирати матеріали на виготовлення окопних свічок, а саме це є картон, парафін і віск, і бляшанки. Навчальні заклади громади сьогодні мають можливість як збирати в своїх закладах, так і приносити на кінотеатр Шевченка. Якщо ми говоримо за старостинські округи, то звичайно, що центр старостинських округів, там де є адміністративні будівлі, радо будуть приймати від вас ці матеріали.
Взяти участь у блекаут-квізі запрошують любителів інтерактивних ігор представники Хмельницького енергетичного кластеру. Інтелектуальні змагання присвятять темі енергетики. Аби долучитися, потрібно сформувати команду у кількості від 4 до 10 гравців та заповнити реєстраційну форму.
Хмельницький енергетичний кластер зараз розпочав реалізацію нового проекту «Атомна чи зелена енергетика. Аргументи за та проти». І в рамках цього проекту у нас виникла ідея зробити такий публічний захід, квіз. Ми його назвали Blackout Quiz. Тематики запитань будуть дуже різними. Всі вони так чи інакше стосуються тематики енергетики, відновлюваних джерел енергії, традиційної енергетики і будуть сформовані по різних блоках. Блоки є доволі цікавими. Зокрема, будуть і блоки, які стосуватися виключно, наприклад, там, Хмельницького регіону, будуть блоки, які стосуватися там популярних фільмів на цю тематику. Для того, щоб взяти участь, потрібно зареєструватися командою. Це можна зробити в соціальних мережах Хмельницького енергетичного кластеру. У нас там є дописи про це, і ми очікуємо на цікаву гру, і на учасників також будуть очікувати призи.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!